У 2025 році вибрати смартфон до 20 тисяч гривень – завдання не з простих. В цьому сегменті з'явилося багато моделей із флагманськими характеристиками, потужні процесори, круті камери та швидкі дисплеї. При цьому ми не будемо розглядати телефони минулих років, а зупинимось на цікавих новинках від відомих брендів. Перераховані варіанти однозначно заслуговують вашої уваги, тому радимо додивитись відео до кінця. Перед початком просимо поставити лайк та оформити підписку, а посилання на всі смартфони ви знайдете в описі та закріпленому коментарі. Починаємо. П'яте місце зайняв OnePlus Nord 4. Це стильний смартфон у суцільнометалевому корпусі, що поєднує елегантний дизайн із надійністю. 6,74-дюймовий AMOLED-дисплей забезпечує яскраве та чітке зображення, а технологія AquaTouch дозволяє користуватися пристроєм навіть з вологими руками. До того ж, яскравості вистачає для комфортної експлуатації навіть при яскравому сонячному освітленню. Потужний процесор Snapdragon 7 Plus Gen 3 гарантує швидку та плавну роботу, а акумулятор ємністю 5500 підтримує швидку зарядку потужністю 100 Вт, забезпечуючи тривалу автономність. Основна камера на 50 мегапікселів дозволяє робити якісні фотографії, а обіцянка виробника щодо 4 років оновлень операційної системи та 6 років оновлень безпеки робить цей смартфон надійним вибором на майбутнє. В цілому, чудовий вибір до 20 тисяч. Ми продовжуємо рейтинг, і на черзі у нас Poco F6 Pro. Це крутий смартфон, що поєднує в собі потужність та елегантність. Він оснащений 6,67-дюймовим AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю 3200 на 1440 пікселів, що забезпечує яскраве та чітке зображення. Потужний процесор Snapdragon 8 Gen 2 гарантує швидку та плавну роботу пристрою. Акумулятор ємністю 5000 підтримує швидку зарядку потужністю 120 Вт, дозволяючи зарядити смартфон до 100% лише за 19 хвилин. Основна камера на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією забезпечує високоякісні фотографії та відео. Poco F6 пропонує відмінне поєднання продуктивності та ціни, що робить його привабливим вибором для користувачів, які шукають баланс між вартістю та функціональністю. До того ж, він доступний у різних конфігураціях з оптимальним об'ємом пам'яті. Третє місце – Samsung Galaxy A55. Якщо вам потрібен стильний, потужний і довговічний смартфон, цей варіант точно вартий уваги. Galaxy отримав металеву рамку, що робить його міцнішим за попередника, а 6,6-дюймовий Super AMOLED дисплей із частотою оновлення 120 Гц забезпечує плавну картинку навіть у динамічних сценах. Чіп Exynos 1480 гарантує стабільну роботу в повсякденних задачах, а завдяки 8 ГБ Оперативної пам'яті смартфон без проблем працює у багатозадачному режимі. Основна камера 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією робить чіткі фото навіть уночі, а 12 мегапікселів ультраширик дозволяє знімати ще більше деталей. Акумулятор 5000 мАч підтримує супершвидку зарядку, а захист дозволяє не хвилюватися про пил та вологу. Врешті-решт, Samsung A55 – це сучасний баланс між якістю, продуктивністю та довговічністю, що робить його одним із найкращих у своєму класі. На другому місці Realme GT6, і він дійсно заслуговує статусу екс-лідера у нашій підбірці. Оснащений чіпсетом 8S Gen 3,  GT6 забезпечує високу продуктивність та енергоефективність, дозволяючи легко справлятися з додатками та іграми. Його 6,78 дюймовий AMOLED-дисплей з роздільною здатністю 2780 на 1264 пікселі та частотою оновлення 120 Гц гарантує яскраве та чітке зображення, а максимальна яскравість до 6000 ніт забезпечує відмінну видимість навіть під прямим сонячним світлом. Для любителів фотографії Realme GT6 пропонує основну камеру Sony на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, що дозволяє отримувати якісні знімки навіть при слабкому освітленні. Телефотокамера Samsung JN5 також на 50 мегапікселів забезпечує чіткі портрети та можливість оптичного зуму. Фронтальна камера Sony на 32 мегапікселі ідеально підходить для селфі та відеодзвінків. Смартфон оснащений акумулятором ємністю 5500 мАч з підтримкою швидкої зарядки потужністю 120 Вт, що дозволяє швидко відновити заряд. Перше місце в нашому рейтингу займає Xiaomi 14T. Цей смартфон поєднує в собі передові технології та елегантний дизайн, пропонуючи користувачам винятковий досвід. Xiaomi 14T оснащений 6,67 дюймовим AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю 2712 на 120 пікселів на 1220 пікселів та частотою оновлення 144 Гц, що забезпечує яскраве та плавне зображення. Потужний процесор MediaTek Dimensity 8300 Ultra у поєднанні з 12 ГБ оперативної пам'яті гарантує швидку та ефективну роботу навіть при виконанні навіть найскладніших завдань. Для зберігання даних доступно до 512 ГБ внутрішньої пам'яті. Основна камера на 50 мегапікселів, розроблена у співпраці з Leica, дозволяє отримувати високоякісні фотографії з чудовою деталізацією. Смартфон також підтримує функції штучного інтелекту, такі як Circle to Search, що спрощує взаємодію з пристроєм.
Акумулятор ємністю 5000 мАч забезпечує тривалий час роботи, а підтримка швидкої зарядки потужністю 67 Вт дозволяє швидко відновити заряд. Додатково, Xiaomi 14T має захист за стандартом IP68, що гарантує надійність у різних умовах. На цьому наш рейтинг ТОП-5 найкращих смартфонів до 20 тисяч гривень у 2025 році завершується. Сподіваємося, що ця інформація допоможе вам обрати ідеальний пристрій, який відповідатиме вашим потребам та бюджету. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та залишити свої коментарі. Посилання на всі розглянуті смартфони ви знайдете в описі та закріпленому коментарі. Дякуємо за перегляд.